Види діяльності послуг у Добробанку не обмежені від косметології та масажу до ремонтних робіт та хатніх справ. Кількість взаємодопомоги вимірюється в кількості затраченого на добру справу часу. Іншими словами, учасники заробляють собі доброгодини, які використовують за власним смаком. Надає Добробанк і екстремальні послуги. Втім, найтяжчою роботою Добробанку є вміння розважатися. Наприклад, кататися на ось такому надсучасному апараті під назвою «Сігвей». Один із клієнтів Добробанку Микола стверджує, свої доброгодини заробив собі вже на місяць наперед, тому зі спокійною совістю може дозволити собі порозважатися.
В основі лежить українська толока, тобто свій до свого по своє. А коли люди допомагають один одному без грошей, і коли між ними пропадає цей момент сам самих оцих от фантиків, коротше кажучи, то м, з ними просто неймовірна річ. Вони відносини взагалі на іншому рівні. І тоді вже йдеться, людина на тебе дивиться, ну, фактично як на рідну.
А от Олександр Іванович ідею оплачувати добро бартером не схвалює, адже переконаний, найвище добро те, яке не вимагає нічого взаєм.
Говорят так, что вот там добро зачтется в том случае, если ты даже в помыслах не допустил того, что тебе что-то заплатят или вернется оно как-то.
Двері Добробанку відкриті для кожного. Щоб стати учасником благодійного проекту, необхідно зареєструватися на сайті, а вже потім взаємовигідно обмінюватися дорогоцінним часом.